Ну, подивіться, на картинках дійсно виглядає дуже класно. Сподіваюсь, що так воно і буде. Ось такий злобний коментар від одного із інвесторів. Ось, до речі, зараз проїжджає якийсь потяг по залізниці, і я його прекрасно тут чую. А ви? Як в старі добрі часи. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, і я продовжую шукати житло в Києві і в передмісті Києва. Я знову в місті Вишневе. І давно вже чув про доволі цікавий візуально проєкт, і от вирішив з'їздити і подивитися на власні очі, як він виглядає. Мова йде про ЖК «Атмосфера» від компанії «Molodist». Компанія «Molodist» – це цікава компанія, я ніби і знайомий з нею, і ніби і ні, тому що раніше всі об'єкти, які будує компанія «Molodist», будувала компанія «Орлан Інвест» якось там. І потім щось сталося, кудись вона зникла, а з'явилася компанія «Molodist». Ну, щось її там перереєстрували і так далі. Тобто, по суті, це компанія «Орлан Інвест», і я дивився раніше деякі їх комплекси, от як New York Towers в Ірпіні, Чехов Парк також в Ірпіні, ну, тому що це ірпінські забудовники, основні об'єкти у них знаходяться саме там. Але і в Вишневому вони теж почали будувати комплекс, ось цей «Атмосфера», і планували його добудувати ще в другому кварталі 2019 року. Але перший будинок зданий лише в третьому кварталі 2022-го, тобто ось буквально там декілька місяців тому. Ну а наступний будинок обіцяють вже здати в третьому кварталі цього 2023 року. Така от передісторія. Ну давайте спочатку подивимося, де ми знаходимося, що тут є навколо, і потім вже будемо дивитися на сам будинок.
Компанія «Molodist» заснована в 2021 році, але, як я вам і раніше сказав, вона називалась «Орлан», і я так до кінця й не зрозумів, це просто зміна вивіски чи інша компанія викупила активи компанії «Орлан». Тим не менш, всі проєкти, які будував «Орлан», вони тепер належать «Молодості» в активі, тобто ось стільки комплексів, це все комплекси Київської області, жодного не будується в Києві. І зазвичай це Ірпінь, Буча, Гостомель, ось ці напрямки, і в Вишневому, здається, це їх єдиний проєкт. ЖК «Атмосфера» будується в місті Вишневе. Ми вже дивилися з вами ЖК «Авіаквартал», і «Атмосфера» знаходиться просто навпроти цього комплексу, тому вся інфраструктура тут аналогічна. Це школи, Вишневська школа мистецтв, дитячий садок «Ромашка», школа номер 2, і з цього боку дитячий садок «Чебурашка», школа номер 4. Не знаю, наскільки вони заповнені, підозрюю, що переповнені. Також неподалік є лікарня, поліклініка доросла і дитяча.
Магазини тут теж на будь-який смак, АТБ, Фора, є нові пошти, Укрпошти, ну все як має бути в звичайних українських містах. І також цей комплекс розташований неподалік від залізниці. Якщо порахувати, то від найближчого будинка тут фактично 178 метрів. Тож потяги тут дуже добре чутно. І ходять вони тут доволі часто. Ну а в мирні часи ще над цим районом пролітають літаки з аеропорта Жуляни, які теж можна і побачити, і почути. Але наразі це не дуже актуально.
Між іншим, цього разу я знаю, що тут було раніше. Тут була автопарковка. Просто стояли під відкритим небом автомобілі, ну а тепер буде стояти комплекс. Знаходиться він от поруч з авіакварталом, буквально через дорогу. Ну і, звичайно, виглядає він значно, значно краще. А справа в тому, що це вже у нас бізнес-клас, на відміну від комфорта чи економа авіаквартала. Одразу забудовник намалював ось такі от рендери, в принципі, схоже на те, що ми зараз бачимо, і всі будинки мали бути такими. Правда, по-іншому будинки розташовувалися, іншої форми були, але так багато часу змінилося, що воно вже стало якось цей проєкт не дуже актуальний, тому забудовник його перемалював. І тепер рендери виглядають сучасно, дуже круто, і наступні будинки вже будуть виглядати не так, як цей комплекс. Так от, будинків буде 5, поверховість від 10 до 16. Це у нас, я так розумію, 10-поверховий будинок. Технологія монолітна каркасна або цегляна. Я от не знаю, що тут під штукатуркою, чи моноліт, чи цегла. Скоріш за все, цегла. Утеплення мінеральна вата і пінопласт. Опалення індивідуальне в квартирі, нібито. Висота стелі 2,7. Ну, одразу можна посперечатися, що ж то за бізнес-клас такий ще з 2,7 висотою. Кількість квартир 280. Закрита територія від автомобілів. А паркінг колись обіцяли побудувати підземний на початку, а потім знову щось змінилося і сказали, що побудують надземний чи наземний. Ну, а як воно буде вже насправді, подивимося пізніше. Бачу, що світло світиться в одній квартирі, мабуть, роблять ремонт. Ну, фасад виглядає доволі симпатично, навіть незважаючи на те, що білі рами, хоча одразу їх мали ставити чорними, це вже таке здешевшення проєкту. Є елементи штукатурки під дерево, мені здається, це така фальш-штукатурка. Просто фарбується, робиться рельєф певний. Ну, виглядає будиночок симпатично, хоча, ну, не по-бізнесовому. Все ж таки, це більше схоже на комфорт-клас.
Поки що благоустрій біля будинку, очевидно, не завершений. Тут просто паркуються автомобілі. Причому я думаю, що це не ті, хто роблять тут ремонти, а просто із сусідніх будинків, скажімо так. А нижній поверх зроблені приміщення для комерційної діяльності. І вони прям окремо так не просто виглядають, як входи в під'їзд, а прям вищі стелі зроблено, великі вікна, вітрини. Тобто тут дійсно можна розвернутися і зробити будь-що. І ресторани, і магазини великі, і салони, ну, хто що хоче. І зверху, я от не знаю, цікаво, чи буде там вихід на дах типу тераса для мешканців другого поверха. Було б цікаво, якщо чесно. Так, а тут якийсь вхід, я не знаю, прохід у двір. Можливо, звідси люди заходять в під'їзд. Давайте подивимося. Це чисто такий пішохідний прохід, автомобіль тут не проїде. Ну і дійсно, я бачу входи в під'їзди. І ось так виглядає двір. Поки що теж без благоустроя, ще зелені немає. І з іншого боку будується ось новий будинок із силікатної цегли, нижні 6 чи 7 поверхів, а далі вже червона цегла йде. Хоча роботи я не бачу, щоб велися. Взагалі жодної людини, кран не рухається. Ну ось така от ситуація. Але входи в під'їзди, дивіться, з рівня землі, ще домофони не включені, тобто ще не все абсолютно завершено, хоча, я ж кажу, будинок нібито офіційно вже зданий в експлуатацію. Звичайно, зроблена от гостьова парковка вздовж комерційних приміщень, щоб клієнти могли тут залишати автомобілі, хоча ця штука ніколи не працює, тому що тут будуть паркуватися просто мешканці, а клієнтам приміщень все одно не буде де зупинитися. З іншого боку вулиці почалось якесь будівництво, велика ділянка, і там якраз я бачу роботи, і бетон, і якийсь кран, тракторки працюють, тому треба глянути, можливо, це ще якийсь новий житловий комплекс тут будується. А ось види на сусідній ЖК «Авіаквартал». Звичайно, ну, могло би бути і непогано, якби, я ж кажу, було нижче, якби не вішали кондиціонери, як попало, і якби плівочку з віконних рам зняли вчасно, бо вона чогось там поприлипала і не злізла, і, коротше, виглядає він дуже-дуже обшарпаним. Ну і ось тут вже закінчується територія комплексу. Ось бачимо сусідній будиночок, який мають здати в цьому році, але поки що нічого не робиться.
Що забудовник сам каже про свій ЖК? Атмосфера – житловий комплекс бізнес-класу, що складається з 7 монолітно-каркасних будівель і одного цегляного будинку. Ну, якщо це цегляний будинок, то це, мабуть, має бути монолітно-каркасний. Новобудови заввишки 10 і 16 поверхів споруджуються з екологічно нешкідливих, надійних матеріалів. Фасади в ході будівництва утеплюються пінопластом і плитами мінеральної вати. Широке використання сучасних технологій енергозбереження забезпечує невисокі витрати на опалення і кондиціонування житла. При цьому практично не впливають на кінцеву вартість квартир. Незважаючи на те, що комплекс зводиться в районі з розвиненою соціальною побутовою інфраструктурою, в плані забудови передбачено створення власних об'єктів, які істотно підвищують якість життя. Споруджується дитячий садочок, так, бачите, обіцяє забудовник, критий паркінг і коворкінг. Обладнуються фітнес-центри, магазини і аптеки, організовуються зони відпочинку і добре оснащені сучасні дитячі ігрові майданчики. Виконуються роботи з озеленення та організації зовнішнього освітлення. Купити можна квартиру від забудовника з чорновим ремонтом. Житло обладнується індивідуальними двоконтурними газовими котлами, вікна і балконні двері скляться двокамерними склопакетами. Пропонуються одно-двокімнатні квартири з ергономічними сучасними плануваннями. Ну і ще, що ми можемо відмітити, що тут теж немає відкритих балконів, просто засклені лоджії, і це все. Ну, в принципі, в такому місці, звичайно, навряд чи є сенс у відкритих балконах, а тому, мабуть, правильно зробили, бо люди все одно б їх склили. Ну що, піду гляну у відділ продаж. Взагалі я намагався зв'язатися з забудовником «Molodist», але щось вони мовчать, повністю ігнорують. І тому доводиться отримувати інформацію просто з відкритих джерел. Ну, от не знаю, чи працює взагалі відділ продажу. На диво, відділ продажів працював, тож я зміг проконсультуватися, узнати найактуальнішу інформацію, з якою я зараз з вами поділюся. Дивіться, як в старі добрі часи. Буклетик. Отже, як я вам і казав, нові будинки будуть виглядати значно краще, ніж перший будинок. Змінилося дизайн, і от вони сказали, що перший будинок він комфорт класу, а нові будинки це вже буде бізнес-клас. Там будуть і відкриті частини балконів, де будуть корзини під кондиціонери, двір без автомобілів. Ну, подивіться, на картинках дійсно виглядає дуже класно. Сподіваюсь, що так воно і буде. А це планування однокімнатних квартир, бо двокімнатні вже продані і в першому, і в другому будинку, і будуть лише ось в третьому, який будуть будувати в наступному році. Тому інформація лише по однокімнатним квартирам. Ну, планування доволі непогане, є і маленька кімнатка, спальня, велика кухня-студія, Лоджія засклена і відкрита частинка балкону, і санвузол. Забудовник одразу дає стяжку, гіпсову штукатурку і теплу підлогу в санвузлі і на кухні, що дуже круто. Тут опалення індивідуальними газовими котлами. Є ще ось таке планування, в якому ще і невеличка гардеробна передбачена. Теж непогане планування. Вартість одного квадратного метра тут 860 доларів. Тобто ось така квартира однокімнатна буде коштувати 31 106 доларів. Є розтермінування на 12 місяців без відсотків. Перший внесок 30%. Ну і якщо більше, там на 24 місяці можна, то вже буде обговорюватися здорожчання. Котел додатково 620 доларів і ще 10 тисяч гривень право власності. Ось, до речі, зараз проїжджає якийсь потяг по залізниці, і я його прекрасно тут чую. А ви? Послухали, поїхали далі. І ще от в цьому збудованому будинку є ось такі однокімнатні квартири. Тут, правда, стіни просто цементно-піщана штукатурка, без теплої підлоги, ну така якась спрощена комплектація, але метр квадратний 900 доларів, тому що будинок готовий і зданий в експлуатацію. Є на сайті 3D Tour, де можна погуляти і подивитися, яким буде двір, як обіцяє забудовник. Ось цей другий будинок обіцяють до кінця цього року, наступний буде в 2024 році, і ще буде п'ятий будинок. Ось він єдиний буде монолітно-каркасний, тому що він 16-поверховий. Тут у нас 9 поверхів, тут буде каскадний 12, 14, 10, здається так. І вони всі будуть цегляні, і лише один монолітно-каркасний. Ліфти, сказали, будуть Отіс. Ну і щодо парковки, сказали, що вона гостьова навколо, і десь там з іншого боку дороги будуть надземний паркінг будувати колись, можливо, де можна буде придбати собі паркомісце. Ну, але я думаю, що то ще не скоро така перспектива буде. Ось така актуальна інформація. Ну, що я скажу? В принципі, комплекс на візуалізаціях виглядає класно. Ціна, ну, теж доволі прийнятна. Якщо порівнювати його з сусіднім комплексом, де ціна, ну, трошечки дешевша, то, звичайно, тут він виглядає значно краще. Якщо дійсно збудують те, що обіцяють, якщо двір буде ось таким класним, сучасним, без автомобілів і з крутим благоустроєм. Хоча репутація у цього забудовника, ну, доволі спірна. Я ось зайшов на форум почитати відгуки, і останній коментар такий. Всім, хто планував или рассматривал, буду читати мовою оригінала, рассматривал варианты инвестирования, даже не думайте, к сожалению, качество работ У атмосфера ужасное. Работы по черновой штукатурке – это отдельная история. Криворукие специалисты сделали штукатурку самым отвратительным образом. Кривая, начиная от углов, много трещин по всей квартире. Я думаю, что хуже уже не увижу. После выдачи ключей в феврале и пустых обещаний инвесторам со стороны работников Орлан Инвест, их руководителей, я больше ничего не видел. Игнорирование и общение – вот что есть достаточно в атмосфере. Ось такий злобний коментар від одного із інвесторів, якщо це правдивий коментар. Я запитав, кажуть, що десь 30 сімей вже проживають в цьому будинку, ну інші роблять ремонти. Якщо ви тут проживаєте, пишіть правдиву інформацію, що, як якість робіт, що по комунікаціям, бо мені сказали, що тут все підключено, все працює, вода, каналізація, газ, опалення. І, до речі, другий будинок, ось той, який я вам вже показував, він буде останнім з індивідуальними газовими котлами, а потім будуть вже просто котельні дахові. Ось з цього боку теж можна зайти в двір. Тут ми бачимо смітнички, вони поки що стоять просто так, без всякого благоустрію, загончиків і так далі.
Доїхати від ЖК «Атмосфера» до центру міста Києва в ранкову годину пік можна за час від 35 хвилин до 1 години і 10 хвилин, в залежності від заторів. А вони, звичайно, є. І ось це найкоротший шлях виїхати через Софіївську Борщагівку, в якій також є затор. Далі кільцева дорога, проспект Леся Курбаса і ось так далі по Києву потихеньку по заторчикам. Є й інші варіанти дороги, але вони не менш завантажені. Також можна виїхати громадським транспортом і найзручніший шлях вийти, сісти просто на маршрутку під будинком, і вона довезе вас до станції метро Житомирська. Ну а далі вже можна без заторів їхати до самого Хрещатика. Таким чином, близько 58 хвилин займе шлях, якщо не буде заторів на Кільцевій.
Ну, звичайно, це той ЖК, той випадок, коли варто сюди буде повернутися ще раз і порівняти те, що обіцяють, з тим, що побудують. Наразі сам проєкт, в принципі, непоганий. Але як буде з реалізацією, треба дивитися. Ну, очевидно, що комплекс будують доволі довго, обіцяли його ще в 19-му закінчити. Це великий недолік. Репутація забудовника теж не кристальна, скажімо так. Тому треба дивитися. Але от заглядував я через вікно в під'їзд, там доволі так непогано зроблено, навіть з натяком на бізнес-клас, така плитка красива. Тому треба дивитись. Пишіть, що ви думаєте про цього забудовника, Молодість або Орлан Invest Group. Що думаєте про цей комплекс, про цю локацію? Якщо ви мешкаєте тут або інвестували, ну, цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Я дякую всім, хто дивився це відео. Кому сподобалось, тисніть лайк, кому не сподобалось, пишіть коментар. Підписуйтесь на мої соцмережі: TikTok, Instagram, Facebook. Також я маю Patreon, на якому можуть мене підтримати ті, хто люблять мій канал і хочуть, щоб він далі існував і радував вас своїми відео. Я вам дуже-дуже за це вдячний. Пишіть, в які комплекси ви б хотіли, щоб я ще поїхав. Запрошуйте мене в ті ЖК, де ви живете. Мені теж цікаво зустрічатися з людьми і разом, так би мовити, дивитися на всі плюси і мінуси тих чи інших житлових комплексів. Наразі у мене все. Ще раз дякую всім за перегляд. Побачимося в наступних відео. Бувайте!